Доброї ночі, дорогі друзі. Це у нас ніч з четверга на п'ятницю, з двадцять шостого на двадцять сьоме червня. Починаємо наш прямий ефір, починаємо наш стрім. Запрошую до перегляду. Будьте активними, небайдужими, ставте ваші лайки, підписуйтесь на мій канал. І, звичайно ж, я не буду втомлюватися і буду на кожному ефірі просити вас робити донати на підтримку Збройних сил України, Сил оборони України. Немає тих, хто захистить Україну, окрім інших, крім як Сили оборони. І для того, щоб ці сили оборони були ефективними, щоб вони могли стримувати ворога, ніколи жодна держава світу не зможе достатньо допомогти цьому. Це ті люди, ті захисники, які потребують нашої підтримки, нашої уваги. Тому, будь ласка, робіть все можливе для того, щоб їх підтримати. І я повторюсь, ви не зобов'язані на цей збір, який я просуваю, реагувати. Можете підтримати інші збори, але просто не забувайте це робити. Це вкрай необхідно. Довіряйте перевіреним зборам. В моєму випадку всі збори перевірені, тому що в мене збори не на мою банку, я не оперую цими грошима, а це збори фондів, братніх, дружніх структур, які постійно роблять велику справу для допомоги війську. І в даному випадку нам треба великий проєкт закрити. Це збір на Кракен, на Ахіллес і на Немесіс. Це збір на помсту за Юрія Феліпенка, за актора театру на Подолі, який загинув два тижні тому. І це великий збір, який зараз багато відкрито банок, ви могли бачити їх в Інстаграмі, але в Ютубі не так багато, я один з небагатьох, тому я вас прошу підтримати цей збір для того, щоб сили оборони, а зокрема Кракен, Немесіс і Ахіллес, мали достатньо засобів для враження ворога, щоб наповнити цю банку. В описі є монобанка, тут в чаті вона теж буде, і є можливість зробити донат на PayPal. Тому так, я вас прорекламував, попросив. Ну, реклама – це, напевно, неправильна справа, проагітував, да, і неправильне слово. Прорекламував, проагітував. Робіть, будь ласка, ваші внески. Ну, сьогодні достатньо спокійний день, повернення президента з його великого європейського туру, який супроводжувався зустрічами на найвищому рівні з Дональдом Трампом, потім з лідерами п'яти країн Європи, які є нашими стратегічними партнерами. Зустрічі на полях саміту НАТО, виступ в парламентській асамблеї Ради Європи, започаткування трибуналу проти Путіна. Це великі успішні задачі, реалізовані президентом під час його туру по європейським столицям. І в даному випадку, звичайно, Ваша допомога, ваша підтримка для сил оборони буде так само балансувати дипломатичні зусилля української влади. Що ми маємо? Ми маємо президента, який звернувся до сил Альфа Ес Бе У, які святкували день відповідного підрозділу Центр спеціальних операцій А. В понеділок президент відзначив нагородами людей, які захищають Україну, які є одним з найбільш результативних підрозділів в частині безпілотних комплексів. Є так зване змагання через Є-бали, це Міністерство цифрових трансформацій і Держспецзв'язок. Вони мають фонд таких преміальних дронів, або важкі бомбери, вампіри, або еф пі ві-дрони. Їх отримують ті, ті бригади, які мають хороші результати, вражаючи ворога на полі бою, а потім кожну вражену ціль, чи це в відповідно бронетехніка, чи це якась буханка, мінібус, чи це якісь баги, а можливо це навіть і там, жива сила. Все це перераховується в бали, і потім кожен підрозділ бере, може на свою квоту отриманих балів отримати ці преміальні. І якраз преміальні дрони. І якраз Альфа Ес Бе У дуже часто, за підсумками майже кожного місяця, займає перше місце за результатами цієї роботи. Тому президент і згадує їх як найрезультативніший підрозділ. Дякую за те, що ви робите для нашої держави і для незалежності України, сказав президент. Ну і взагалі Альфа – це, знаєте, люди, яких не показують обличчя. Всі нагородження були зроблені без облич, вони були або заретушовані, або обрізані камерою, але це, звичайно, виглядало потужно. Люди, які реалізовували дуже круті операції, в тому числі на території Росії, звичайно ж. Також після повернення президент звернувся до Європейської ради онлайн, до Антоніо Кошту, який головував на цьому засіданні. Розказав про необхідність запровадження вісімнадцятого пакету санкцій. Зараз необхідний дійсно потужний вісімнадцятий санкційний пакет проти Росії. Ключовими цілями мають стати російська торгівля нафтою, тіньовий танкерний флот, російські банки та інші фінансові установи, а також будь-які ланцюги постачання, які забезпечують обладнання чи деталі для виробництва зброї.
Ми повинні розширити санкції не тільки проти російських танкерів, але й проти їхніх капітанів та терміналів, які Росія використовує для транспортування нафти. Факти очевидні: щоб зменшився апетит Росії до війни, мають зменшитись її нафтові прибутки. Тож, будь ласка, підтримайте подальші кроки для зниження цінової стелі на російську нафту, закликав Зеленський. сорок п'ять доларів може наблизити мир. Стеля в сорок п'ять доларів. Але для справжнього тривалого миру необхідно встановити ціну в тридцять доларів за барель, щоб заблокувати можливість Росії фінансувати свою агресію. Дуже складно, звичайно, вести ці переговори, тому що коли мова заходить за гроші, коли мова заходить за власні заробітки, то риторика партнерів стає набагато більш е, такою, е, я б сказав, менш емпатичною, да, і більш прагматичною, тому що гроші, ну, вони рулять торгівлею, рулять міжнародною дипломатією, і інколи дуже складно переконати їх заробляти менше, а підтримати Україну. І тому президент не втомлюється. Це дуже складно, дуже невдячна, я б сказав, навіть така діяльність переконувати партнерів, що вам треба Україну підтримати, навіть коли це буде коштувати вам певних грошей. Ну і саміт Євросоюзу не зміг ухвалити спільну заяву на підтримку України. Цього разу Угорщина заблокувала цю заяву через стратегічні розбіжності з Євросоюзом щодо України. Через це офіційний документ не затвердили, а текст опублікували як додаток, який підтримали двадцять шість країн із двадцяти семи. І в цьому додатку йдеться про негайне припинення вогню з боку Росії, про нові санкції проти Росії, про тридцять з половиною мільярдів євро допомоги Україні в двадцять п'ятому році і схвалення прогресу України на шляху до Євросоюзу. Загалом з Угорщиною це, звичайно, дуже складна історія. Ну, тут складно розібратися, чого більше російського впливу чи виборчої вже боротьби в самій Угорщині. Не було ухвалено рішення про відкриття першого переговорного кластеру Євросоюзу з Україною. Це питання планують обговорити на наступному саміті Євросоюзу в жовтні. Європейська Рада знову підтвердила свою підтримку миру в Україні, засудила нещодавні атаки Росії і закликала до негайного припинення вогню. Чому Угорщина блокує кластери на переговори про вступ України до Євросоюзу? Це робиться з початку двадцять п'ятого року. Чому? Тому що в риториці Орбана членство України в Євросоюзі буде тягарем як для блоку Є С, так і для Угорщини.
Також Орбан провів піар-референдум щодо вступу України до Євросоюзу, де ставились так званих п'ять ключових загроз в питаннях, які за версією уряду Орбану, ці сім, сім загроз, перепрошую, не п'ять, сім загроз, які за версією уряду Орбану можуть виникнути для Угорщини в разі членства України в Євросоюзі. Це економічні ризики, міграція, вплив на пенсійну систему та робочі місця. Уряд Угорщини розіслав громадянам лист, в якому прямо закликав угорців виступити проти членства України в Євросоюзі під час цього референдуму. Тобто вони провели референдум, на якому самі агітували проти України. На цьому тижні Орбан заявив, що він проти вступу України в ЄС, оскільки це приведе війну на їхню територію. Оголосив результати свого референдуму, де сказав, що два мільйони угорців проголосували, і дев'яносто п'ять відсотків голосів були проти членства України в ЄС. Це не є референдумом в юридичному сенсі, його результати не мають обов'язкової сили для уряду. Проте Орбан використовує це опитування як інструмент політичного тиску на партнерів в Євросоюзі. Ну і це фейковий референдум за великим рахунком. Це просто використання технологій для мобілізації своїх виборців. У Орбана вибори будуть наступної весни, і йому зараз вкрай складна соціологія не на його боці, вона на боці партії Тиса Петера Мадяра, який є опозицією угорською. Він сказав, що лише шістсот тисяч угорців взяли участь в референдумі, тоді як в Угорщині проживає дев'ять з половиною мільйонів населення. Ну і загалом, звичайно, складно уявити, щоб люди просто йшли і голосували на цьому референдумі, який не має жодної сили. Що їх мало мотивувати влітку кинути всі справи і піти голосувати, я взагалі не уявляю. Тому, звичайно, цими результатами дуже легко маніпулювати, вони мають виключно піар-характер. В Києві цей референдум назвали політичною маніпуляцією. Віце-прем'єр з євроінтеграції, міністр юстиції Ольга Стефанішина заявила, що це невелика перепона, яка не завадить старту переговорів. Це хочеться вірити. Виступаючи на Єврораді перед лідерами Євросоюзу, Зеленський сказав, щоб зменшити апетит Росії до війни, мають зменшитися її нафтові прибутки. Це ми вже обговорили. Також мова йде про продовження замороження російських активів і подальше використання цих активів для фінансування українських потреб.
Закликав до членства України в програмі SAFE, Security Action for Europe, програма Європейського Союзу, яка стосується дій в царині безпеки. Саме Україна володіє найактуальнішими знаннями, перевіреними на полі бою, про те, яка зброя є найефективнішою. Україна повинна брати участь в спільних закупівлях оборонної продукції як від виробників Євросоюзу, так і від українських структур. Так, друзі, так, секунду одну. Ви, будь ласка, поки стрім іде, ставте лайки для того, щоб відео більше мало переглядів і більша аудиторія була. Що сказав Зеленський, також виступаючи на засіданні Євроради, це про мрію Путіна. Вона звучить так. Це мрія Путіна бачити роздроблену Європу, де маргінальні голоси набувають впливу і виступають не за єдність, а за розкол. Європейський Союз відіграє ключову роль у забезпеченні того, щоб війна, яку веде Росія, не поширювалася далі. Євросоюз грає роль в просуванні до миру. Санкції проти Росії залишаються одним з найефективніших інструментів обмеження її агресії. Чому саме мрія Путіна – це роздроблена Європа? Тому що мрія Путіна – це колапс структур, які виникли в Європі після розпаду Радянського Союзу і кінця Холодної війни. Це Євросоюз і НАТО. Ну, вони існували до цього, але отримали нових членів після розпаду Варшавського блоку, Радянського Союзу і початку нової ери. І, відповідно, для Путіна це та травма, яку він досі не може пережити. Він вважає, що це особисте його приниження і поява альтернативних для пострадянських, посткомуністичних країн, альтернативних інституцій Євросоюзу і НАТО, це порушує його уявлення про справедливий світ. Він вважає, що ці країни назавжди мали бути прив'язані до Радянського Союзу або до Росії. Ну і, відповідно, він не може пробачити те, що ці країни зробили вибір не на користь Росії, і, відповідно, його мета зруйнувати єдність Європи, щоб не було цих ефективних, успішних прикладів, на які орієнтувалася б вся світова, насправді світовий, світова політика, тому що Євросоюз – це світовий феномен, який, до речі, колись навіть виграв Нобелівську премію миру як проєкт. Тому що такої тісної інтеграції, яка б забезпечила добробут півмільярда населення, ніколи не існувало в історії людства. Тому, звичайно, Путіну це все дуже не подобається, і тому колоти Європу, щоб Європа не підтримувала Україну, це його мрія, яку він, власне, ну, просуває через всі можливі інструменти, в тому числі підтримуючи ці маргінальні голоси в Європі для того, щоб вони руйнували єдність Євросоюзу. На підтвердження цих слів слова очільника Міністерства закордонних справ Польщі Радека Сікорського. Путін сам одного разу сказав, що Радянський Союз розвалився, тому що втрачав занадто багато на озброєння. А тепер він робить точно те саме. Він веде дуже дорогу війну, а також спровокував і змусив весь Захід посилити свої витрати на оборону. Ми робимо це, тому що Путін загрожує нам. А Путін іде по стопам Брежнєва, який почав нову гонку озброєнь, сказав Сікорський, нагадавши, що саме через це розвалився Радянський Союз. Так. Тим часом Єрмак бачить прогрес в санкційних діях. Активність танкерного флоту з нафтою, на російською нафтою на борту обвалилася майже вдвічі, сказав Єрмак, що йдеться про активність трьохсот сорока трьох суден, які перевозили російську нафту в червні. Це стало наслідком санкцій, які скоординовано провели Євросоюз, Америка і Велика Британія. Тобто триста сорок три судна перевозили нафту в червні, але активність впала в два рази. Більшість з цих суден вже під санкціями. Здатність фінансувати війну знижується, бо Росія дуже залежить від цього флоту і продажу енергоресурсів. Треба продовжувати тиск, каже Єрмак. В цьому сенсі його санкційна група Єрмака Макфола, вона продовжує функціонувати, і кожен новий нове напрацювання знову і знову стосується санкцій проти Росії, щоб вона не могла примножувати своє багатство і, відповідне, фінансування машини вбивств, яку вони там фінансують зі своїх енергоресурсів. Так.
Сьогодні був черговий етап повернення українських полонених додому. Захисники Збройних сил, Нацгвардії, Державної прикордонної служби перебували всі в полоні з двадцять другого року, найстаршому шістдесят два роки. Повну кількість не розголошується до закінчення всіх обмінних процедур, які були започатковані в останньому Стамбулі. Наймолодший з повернених двадцять чотири роки. Коли він потрапив в полон, йому був двадцять один рік. Серед звільнених є офіцери. Кремль вмовив північно-корейського диктатора Кім Чен Ина перекинути більше північно-корейських солдат в Україну. Вже в липні або в серпні Пхеньян може відправити для підтримки російського наступу в Україні додаткові війська. Про це повідомляє Південно-корейська розвідка, Національна розвідувальна служба НІС. Вони, в свою чергу, повідомили про це депутатів Південно-корейського парламенту, а ті вже повідомили журналістів. Як повідомляє агентство Reuters, Москва готується почати новий широкомасштабний наступ на Україну в липні-серпні, сказав журналістам депутат Південно-корейського парламенту Лі Сон Гвон. Спецслужба отримала дані про те, що Північна Корея проводить набір нового контингента, щоб кинути його в атаку разом з Росією. Ще одним, ще однією підставою для таких оцінок розвідка Південної Кореї називає нещодавній візит до Пхеньяна високопоставленого представника Служби безпеки президента Росії. Така от інформація. Ну, я вам скажу, що, в принципі, новини тут немає великої, в тому, що Путін вже веде цей наступ, він його не розпочне, а він вже веде. А півден... північні корейці йому треба, можливо, для ротації своїх підрозділів на території Росії. Я, ну, якщо він піде північнокорейців на територію України, то це буде абсолютно вже інша взагалі історія. Прем'єр Італії Джорджія Мелоні порадила Трампу проявити щодо війни в Україні таку ж рішучість, як щодо Ірану. Про це вона сказала самому Трампу на саміті НАТО в Гаазі.
Так, друзі, ну що, переходимо до запитань. Вже пік П П О якраз починає працювати. Нагадаю, що на цьому збір продовжується на потреби підрозділів Кракен, Ахіллес і Немесіс, які захищають Україну на Сході. Банка в описі відео, тут е, теж є можливість зробити донат на PayPal. Андрій Воліков. Скажіть, чи є якесь очікування, коли вдасться екранувати столицю від цих дронів? Раніше не було так. Сьогодні довелось дружину та сина відправити в Німеччину. Ну, я вам можу сказати, що це питання треба ставити не мені. Ми можемо з вами говорити тільки про те, що Росія вдосконалює свої шахеди, вони летять вище і летять швидше. І вогневі групи не настільки спроможні, як були раніше, до того, щоб їх збивати. Але, звичайно, працюють постійно над рішеннями, щоб використовувати дешевші ракети для збиття шахедів і так далі. Артем Пріхно, вітання з Костянтинівки. У нас важко. Артеме, я вас радий чути, радий, що ви виходите на зв'язок. Минулого разу до Костянтинівки не вдалося доїхати. Власне, сам командир двадцять восьмої бригади сказав цього не робити. Я так розумію, місто вже повністю, вся Костянтинівка під ударами шахедів, не шахедів, вибачте, еф пі ві-дронів. І зруйнована заправка, так, наскільки я розумію, теж на в'їзді з боку Дружківки. І вже в місті створено не, неможливі для існування умови. Але, ну, звичайно, хотілося б почути від вас, яка там обстановка. Анатолій Меріальний. Цікава ваша думка, чому Порошенко заслав наших моряків навколо Криму? Це ж не була якась військова мета. Ну, це мова йде про вісімнадцятий рік. Я думаю, моя особиста думка, тоді Порошенко хотів спровокувати загострення і відкласти президентські вибори, тому що він розумів, що він програє їх Зеленському. І він цією історією з моряками, пам'ятаєте, тоді екстрено збирав парламент, щоб запровадити воєнний стан і не дати можливість проводити вибори. Але парламент це, це дуже добре розумів і не дав Порошенку такої можливості.
Євроденс. Найкращі санкції – це санкції Буданова Малюка. Ось би знищити дронами два порта. Перший в Новоросійську, а другий в Усть-Луга. Ну, знаєте, воно так легко пишеться, але дуже складно реалізовується. Тому треба розуміти, що за кожною реалізацією дуже великі зусилля, і не всі вони увінчаються успіхом. Чи допоможе президент мешканцям мікрорайону Відрадний у Києві втрутитись до діяльності Кличка, збудувати бомбосховище? Ну, відповідно ж, є новий керівник адміністрації, то, звичайно, треба до нього адресувати ці запитання. Артем Прихно пише з Костянтинівки, що все місто зараз в оптоволокні. Ну да, тобто виходить, що вже немає можливості в Костянтинівці заховатися від дронів. Ніде. Воно повністю береться в таку, якби, під контроль, під дроновий контроль, при цьому на оптоволокні, з яким дуже складно боротися. Deep State пише, що на Донеччині сипеться фронт. Це правда? Ну, Deep State такого не пише, він пише про складності. І бачимо, як утворюється таке напівоточення, щоб Костянтинівку щонайменше відрізати. Але ситуація, вона непроста і ніколи там простої не було. Тому я не думаю, що мова йде про те, що називається сипеться фронт, але ситуація складна. Наталія Анохіна, пам'ятаємо ці цинічні, неприпустимі дії Порошенка задля утримання при владі в останній рік його президентства. Дуже добре, щоб всі пам'ятали, в тому числі виборці на наступних виборах, до чого він був готовий вдатися, щоб бути біля корита. Так, друзі, на цьому буду з вами прощатися. Я вам дякую за увагу. Монобанка в описі, в чаті, PayPal в чаті, в описі є теж. До побачення, до зв'язку, до скорого контакту, до зустрічі. Добраніч, сподіваюсь, ніч буде тихою. Всім, хто буде в записі, хорошого закінчення тижня. До побачення, пока.